Феномен радикального ісламу. І він поширюється. Це радикальний іслам, ми звикли, що це Східний Кавказ, але насправді Карачаєво-Черкесія має давні традиції. І зараз Еф Ес Бе не зайнято, слава Богу, що Еф Ес Бе не ловить українські фури з дронами, а займається чим? Постійні рейди, постійні незареєстровані проповідники. Вони дуже цього бояться, бо зубожіле ісламське населення, воно, вони вбачають, що це дуже велика загроза і дуже велика дестабілізація. І тут же ж є своя картинка світу, якщо ви побачите на Імарат Кавказ, бо там, там немає Кубані. Розумієте? Там є повернення до стану середини вісімнадцятого сторіччя, до початку російсько-кабардинської війни. Ось. І, це, і ми теж маємо враховувати цю картинку світу.